Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні в нас ще одна різдвяна тема уроку. Будемо малювати біблійську історію Різдво Христове, саме цей хлів, саме е, матір та батька та самого Христа у, е, в цій композиції. Це вийде в кожного з вас. Це, е, цей малюнок буде для маленьких, для дошкільнят, для першого класу. Він дуже простий у виконанні. Але хто старший дивиться, ви можете додати тут деталі і е, різноманітнити цю роботу, тоді це буде е, вже для вашого рівня. Е, дивіться, що ми будемо робити. Ми будемо малювати, у нас буде хлів. В хліві буде сидіти мати Христа, батько, е, буде таке Е, ліжечко дитяче, та будуть ще тваринки тут навколо, як біля хліву. Так. Ось що ми сьогодні намалюємо. Почнемо ми малювання з вами з хліву. А, дивіться, я почну олівцем, а потім зроблю вже контур. А, малюємо, ось це буде в нас десь ось такий простір займати вся наша робота. Спочатку ми намалюємо умовно хлів, це його дах. Ось так. Зверху на цьому хліву буде зірка. Ви вже вмієте малювати її. Так, так, оп, оп. І нібито вона летить. Це новина про народження Христа. Далі стіни. Ось так. Ось так. І всередині там може ще якісь там віконця у нас бути. Ось тут на передньому плані ми намалюємо саме ліжечко. І в ньому дитинка спить.
Хто читав або дивився біблійські історії, ви можете в коментарях про це написати, розказати, що вам цікаво, чи сподобались вам історії з Біблії для дітей. І ззаду вже ми намалюємо мати Христа та батька. А для вас буде ще питання, щоб ви написали. Я знаю, як звуть батька та матір, а ви знаєте? Напишіть в коментарях. І чому ми відзначаємо цей день, може ви знаєте? Теж напишіть. Ну. Часто можна зустріти цю е, таку композицію саме з хлівом на різдвяних е, маркетах, на різдвяних ярмарках, біля, або всередині, або біля соборів. Цю тему завжди висвітлюють, саме цей процес е, народження. Ось так. Це дуже, бачите, проста техніка малювання для маленьких. Ми робимо дуже багато простих ліній, не робимо деталювання, щоб ви змогли це повторити, або батьки вам допоможуть, для маленьких саме. Ще тут таку вівцю намалюємо маленьку поряд. Теж вона прийшла привітати. Ще не прийшли волхви, але всі тваринки тут на місці. Дуже просто малювати. Ось так. Навколо ми додамо ще зірки, зіркове таке небо. Це ж вночі.
Ось так. І тепер ми з вами маємо це розфарбувати. Ви можете використовувати кольори, які вам більше до вподоби, або можете повторювати за мною. Це вже як вам більше буде до вподоби. Ось. Давайте спочатку намалюємо зірку. Я планую це все розфарбувати маркерами або фломастерами ви можете працювати. Взагалі ви можете обрати будь-яку техніку. Я спочатку все зроблю маркерами кольоровими, а потім ще в кінці дороблю контур, зроблю чорним, щоб була як готова ілюстрація. Хто малює зі мною, ви можете мені в коментарях, якби можемо з вами познайомитися. Якщо ви малюєте цей малюнок, то о, після уроку напишіть мені в коментарях, як вас звуть і скільки вам років, або в якому ви класі навчаєтесь. Насправді це буде дуже мені допомагати у формуванні уроків, тому що я буду більше уроків записувати саме для аудиторії, яка дивиться активно і малює. Тому мені важливо знати, якого ви віку, щоб розраховувати теми та складність уроків. Це дах. Зараз я візьму інший відтінок коричневого. Всередині буде трошки темніше.
Тут я буду відокремлювати, щоб в мене не було з фоном не зливалося. Працюйте, не поспішайте. Якщо у вас так швидко не виходить, ви завжди можете поставити на паузу і потім продовжити малювання. Особливо, хто працює фломастерами. Фломастери в них дуже такий маленький а, грифель, кінчик, і дуже не, не виходить швидко, швидко працювати. Ось так. Тепер ми намалюємо з вами ліжечко. Ось так. Тепер ми перейдемо вже до роботи безпосередньо з людьми.
Так. Тепер треба е, попрацювати над вбранням. Так. Я хочу використовувати такі відтінки більш пастельні, не дуже яскраві. Бороду зробимо. Це вбрання батька. І нам залишилось ще намалювати наших тваринок.
Хутро я зроблю світло-сірим. І тепер, як я й казала, я пропрацюю все по контуру, щоб отримати таке графічне зображення, яке буде більш схоже на ілюстрацію. Якщо у вас немає такого бажання, ви можете залишити, як воно є. Наша вівця. Ніс, ротик, голова, все одне за одним ми пропрацьовуємо контуром.
Така велика і важлива новина, бачите? Ось і все. Ми з вами намалювали таким чином цілу композицію біблійську про Різдво Христове. Обрали такі кольори більш натуральні, без яскравих, і отримали ось таку композицію. Сподіваюсь, що вам сподобалось таке малювання і чекатиму на вас на наступних уроках. А на сьогодні це все. Дякую вам за перегляд. Ставте мені вподобайки, коментуйте, діліться моїми уроками. Обов'язково підписуйтесь на канал, це допомагає його просуванню. А також ставайте спонсорами під кожним відео. Є кнопочка «Спонсорувати», де за сто п'ятдесят гривень на місяць ви отримуєте доступ до всіх ексклюзивних уроків. А на сьогодні все. Па-па!